Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме лютого, з вами знову Валерій Клочок, Кіт Келлог. Ви вже, певно, його добре знаєте. Хто не знає, нагадую, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України заявив, що для врегулювання війни в Україні потрібен прагматичний підхід, який це я вам обов'язково зараз розповім. Також Трамп сказав, що все з ю ес ей ай ді історія закінчена, треба закривати цю програму міжнародного розвитку. Ілон Маск втрапив на першу сторінку видання Time і дуже непривабливо туди втрапив, також про це розповім. І в Україні вирішили змінити взагалі підхід до організації армії. Про це детально зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційне прохання до вас коментувати, ставити вподобайки, щоб відео краще пропонувалось на платформі YouTube. Більше його переглядало і більше людей будуть знати правдиву, об'єктивну інформацію. Сподіваюсь, що вона буде лаконічною. Ну, принаймні, сьогоднішній п'ятничний день, ну, видається таким не дуже інформаційно насиченим, особливо в другій половині дня, і все ж є дуже багато цікавих моментів, на які варто звернути, друзі, вашу увагу. Розпочнемо з Кіта Келлога. Він дав інтерв'ю виданню New York Post. Я сьогодні частково вже в ранішньому огляді вам про це розповідав. Хто, до речі, не дивився, перегляньте, будь ласка, там багато цікавих речей є. І от він сказав, що для врегулювання війни в Україні потрібен прагматичний підхід. Ну, вони взагалі з Трампом прагматики, що стосується міжнародної політики. І він наголошує на тому, що після зустрічі із Зеленським у Трамп Тауер ще у вересні минулого року, ще коли Трамп просто був кандидатом на посаду президента, тоді Зеленський відвідував Сполучені Штати Америки для участі у Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Так от саме тоді Трамп зазначив, що можна укласти угоду, яка буде корисною для обох сторін. Ну, рахуйте, ще півроку тому було, але нині ситуація залишилася незмінною. Тому я і кажу, що фактично домовленості щодо припинення російсько-української війни вже сформовані так відсотків на дев'яносто. Я про це сьогодні розповідав у ефірі Радіо ен ве, залишилися деталі. Ну, але ці деталі можуть бути розтягнуті в часі, і вони є дуже-дуже важливими. Так от, на рахунок прагматизму Трампа і Кіта Келлога, що він, власне, говорить? Ви повинні підійти, тобто ми, до цього дуже прагматично, розумієте? Я повертаюсь до Тедді Рузвельта і Портсмутського договору, який завершив російсько-японську війну в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Було давно, але зараз у команді Трампа проводять часто історичні аналогії, в тому числі і з Другою світовою війною, наприклад, коли говорять про вибори в Україні під час війни. Ну, вони проводять аналогію із Великою Британією. Так от Келлог говорить, що російський цар і японці були готові вийти за двері, ну тобто під час переговорів, а Рузвельт фактично зібрав їх разом і сказав, ви обидва повинні трохи поступитися. І вони поступилися. І ось що сталося.
А тепер, друзі, уважно слухайте. Тедді Рузвельт отримав Нобелівську премію миру. Так само і Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру. А війна, каже він, припинилася. Тому я думаю, що коли ви подивитесь на це і навіть на більш сучасні приклади, то побачите, що це саме так і відбувається. Тобто, друзі, стратегія Трампа стосовно припинення російсько-української війни, вона очевидна, але, певне, не стратегія, а тактика. Тому що в короткостроковому періоді Трамп прагне просто зупинки вогню, проведення в Україні виборів і запуск переговорного процесу. Алгоритм дій Трампа зрозумілий. Ми також сьогодні це детально обговорювали в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа». Дійшли висновку про те, що дійсно Трамп прагне заморозити війну, провести вибори і проводити в цей час переговори. Ну а як далі буде, йому, в принципі, абсолютно неважливо. Хоча, звісно, він буде шукати і шукає і свій інтерес в Україні, і інтерес під час переговорів із Путіним, тому що він дуже досвідчений, вправний переговірник, він майстер укладати угоди, про що Келлог говорив саме і в інтерв'ю New York Post. Своєю чергою Трамп продовжує ухвалювати дуже скандальні рішення. Нещодавно ви знаєте, що Ілон Маск розкритикував Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і вже ухвалено рішення скоротити штат цього агентства з десяти тисяч співробітників по всьому світу до трьохсот. Ну, фактично, це його закриття. А Трамп сказав, що корупція досягла нечуваного рівня. Він почув Ілона Маска, почув його критику і говорить наступне. Він про це, до речі, написав сьогодні у своїй мережі Truth Social. ю ес ей ай ді доводить радикальних лівих до сказу, і вони нічого не можуть з цим зробити, тому що витрати коштів значною мірою шахрайські, просто неможливо пояснити. Корупція досягла нечуваного рівня. Закрити цю структуру, сказав Дональд Трамп. Сказав, як відрізав, підтримав Ілона Маска. Але з Ілоном Маском у них будуть ще дуже непрості відносини. Я вам розповідав свого часу про допис Тімоті Снайдера, який говорив, що десь за півроку вони посваряться, поб'ють горшки, і хто знає, як там розпорядиться доля саме майбутнім президентством Трампа, Ілона Маска. Ну, Тімоті Снайдер навіть допускає, що Ілон Маск може е, запроторити Трампа у е, будинок для схиблених. Ну, це така версія його, будемо дивитися, поки що вони миряться між собою, але вже один такий сигнал прилетів неприємний для Ілона Маска. Ось зараз ви бачите на своїх екранах нову обкладинку журналу Time з Ілоном Маском, де він сидить у президентському кріслі Сполучених Штатів Америки. Не кожному президенту сподобається така алегорія. У журналі зазначили, що жоден приватний громадянин, чиї статки і бізнес під наглядом влади, не мав такої впливовості на уряд Сполучених Штатів Америки. Так, Ілон Маск мільярдер. За ним нібито слідкують, але він має необмежену владу.
Він очолює департамент ефективності уряду, який контролює дуже багато державних структур. У нього спецстатус державного службовця. Він не отримує зарплату з бюджету Сполучених Штатів Америки, але має доступ до державної таємниці. Ну, це якийсь нонсенс, який подобається Трампу. Але чи сподобається Трампу ця обкладинка, ми поки що не знаємо. Ілон Маск своєю чергою швиденько написав пост у мережі X і говорить наступне: «Я люблю Дональда Трампа настільки сильно, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого чоловіка». Цікавий допис, але мені він вказує на те, що у Маска дупа підгорає дуже сильно. Не знаю, чи це він був ініціатором такої обкладинки, ну, певне, точно ні. Є доброзичливі, в лапках, звісно, до Ілона Маска громадяни США, які дуже впливові, і вони будуть робити багато речей, які будуть шкодити Маску у його відносинах із Трампом. Я не думаю, що Маск телепень, ні, він доволі розумний чоловік, специфічний, він, відповідно, розуміє цю всю гру, яка для нього буде непростою. Він в неї вступив, він грає в цю гру, і вона, врешті-решт, закінчиться фіаско у відносинах Трампа і Маска. Єдине питання, наскільки довгими вони будуть. Міцні вони так, поки що міцні. Трамп підтримує ідеї Ілона Маска, Ілон Маск підтримує ідеї Трампа. Маск фактично не підзвітний ні перед ким в Сполучених Штатах Америки, крім президента Трампа. І коли він пише про свою любов до Трампа, то він якраз і засвідчує публічно, що він буде з ним товаришувати, принаймні поки що і надалі. Ну а от що станеться далі, будемо дивитися. Нині ж Маск, який очолює, як я сказав, департамент ефективності уряду, взяв під контроль і Національне управління океанічних і атмосферних досліджень. Це викликало занепокоєння щодо можливого впливу, а тепер слухайтеся уважно, друзі, на прогнозування погоди, кібербезпеку та моральний стан співробітників. Ну от що-що, от прогнозування погоди Ілон Маск буде на це впливати. Навіть ці острахи вже є в Сполучених Штатах Америки. Трамп і Маск дотичні до усіх сфер. Ну, за великим рахунком, президент Сполучених Штатів Америки має бути дотичним до усіх сфер життя американців. Але рішення Трампа, які контроверсійні, неординарні, часто спонтанні, емоційні, вони вносять певний дисбаланс у життя Сполучених Штатів Америки і життя світу. І за великим рахунком, друзі, я скажу, що і це треба зробити, тому що криза, в якій опинився світ, вона потребує перезавантаження. Якщо політика Трампа стане таким м'яким революційним перезавантаженням, то особисто я цього не заперечую. Хоча е, криз буде багато, дуже багато. От щодо ю ес ей ді в Україні, до речі, також криза серйозна, тому що дуже довго сиділи грантоїди в Україні на зарплаті і все було дуже добре.
Україна нині шукає гроші для важливих програм, які раніше оплачувалися ю ес ей ай ді, тому що це програми для підтримки енергетичного сектору, бюджетна підтримка, виплати вчителям, медикам, закупівля ліків і так далі. І це навіть по всьому світу. Це справді дуже велика була допомога від Сполучених Штатів Америки, які в такий спосіб просували свій інтерес. Навіть за часів першого президентства Дональда Трампа ю ес ей ай ді таки працював. Нині Трамп вирішив закрити його. І щодо фінансування програм, які нам забезпечувала саме ця програма, Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, повідомила про те, що Україна відшукує фінанси для того, щоб продовжувати платити за них, але раніше вона повідомила дуже цікаву новину. Я хотів би закцентувати вашу увагу на ній. Вона сказала, що через призупинення роботи ю ес ей ай ді в Україні зупинили роботу або зіткнулися із проблемами низка комісій, які займаються відбором до суддівського корпусу. Ви, певне, знаєте, що, наприклад, для того, щоб стати суддею якогось суду, необхідно пройти конкурсний відбір, який дуже складний. Спочатку вашу кандидатуру розглядає Громадська рада доброчесності, потім передає її до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, потім далі процедури, і аж це все закінчується підписом, указом президента. Тоді ви стаєте суддею. Нині ж така процедура відбору кандидатів на державні посади існує не лише в судовій системі, а й в інших. Так от, через недофінансування або через відсутність фінансування американськими програмами, американською програмою ю ес ей ай ді припинили роботу Етична рада, Громадська рада міжнародних експертів, Комісія з відбору голови Бюро економічної безпеки, а також у неповному складі відбувається припинення роботи комісії з відбору суддів Вищого антикорупційного суду. Тобто всі ці комісії працювали за американські гроші. Ну, відповідно, вони відстоювали американський інтерес, що, як на мене, є абсолютно неправильно. Ну, а нині це стало публічною інформацією. Я особисто, скажу вам, про це не знав. І це треба виправляти, бо я неодноразово говорив, що принцип відбору кандидатів на посади різних керівників в органах виконавчої влади, центральних органах виконавчої влади, себе не зарекомендував як ефективний. Його потрібно змінювати. Ну, можливо, тепер після того, як ті, хто працюють в комісіях, виявляється, вони там працювали не за дякою, а за зарплату, будуть якось по-іншому підходити до цього питання. Ну, принаймні, це справді те, що я говорю, перезапустить багато процесів, тому що ефективності не так багато. Антикорупційні органи не продемонстрували свою високу ефективність. НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд. Це не призвело до того, що корупції в Україні стало менше. Направду так і є. Хоча додаткове фінансування цих правоохоронних органів було в тому числі з державного бюджету України. А от самі комісії отримували, як ви бачите, гроші за програмою ю ес ей ай ді.
І до інших, друзі, новин, які не менш важливі і є цікавими для мене особисто. Я думаю, вони будуть не менш цікавими і для вас. Що стосується транспортування газу, ядерної зброї. Я сьогодні також, згадуючи зараз знову коментар для Радіо ен ве, говорив свою думку стосовно необхідності передачі Україні ядерної зброї. Так, президент сказав, що якщо не приймаєте нас НАТО, то дайте нам ядерну зброю. На що Кіт Келлог відповів, ну, це десь між рівнем нуль ймовірністю і, ну, майже фантастикою. Ну, якщо майже, то якийсь шанс залишається невеличкий. Це може бути, але нам цю зброю дійсно не передадуть, тому що це один із ультимативів, який ми висуваємо нашим західним партнерам. Якщо не передаєте ядерну зброю чи не берете нас НАТО, дайте достатню кількість зброї, щоб ми захищалися від російського агресора. Логічно? Логічно. Просиш багато, отримуєш менше, але достатньо для того, щоб реалізовувати свої цілі. Що стосується так само і іншого питання – транспортування газу російського через територію України. Ми сказали, що транспортувати його не будемо. Від цього дуже потерпає Європа, тому що це провокує ріст цін на газ і енергоресурси в Європі. І їм вкрай потрібен російський газ. Тому питання транзиту газу до Європи через територію України може бути, ну, відновлено, воно, в принципі, відновлено, і транзит може бути навіть відновлений. І сьогодні речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий сказав, що ведеться робота щодо можливості транспортування азербайджанського газу через територію України до Європи. Фізично транспортувати азербайджанський газ в чистому вигляді через територію України до Європи неможливо. Це можна робити лише в тому випадку, якщо Азербайджан купуватиме в Росії газ і продаватиме його на кордоні з Україною. Тоді цей газ буде називатися азербайджанським, але по суті це буде російським. Що, власне, сказав Георгій Тихий? Він наголошує, триває робота над можливістю транспортування азербайджанського газу, як казав президент, так, це Зеленський говорив свого часу. Щоб внести ясність у це питання, можу уточнити, що не йдеться про транспортування під виглядом азербайджанського газу якогось іншого газу. Йдеться саме про азербайджанський і роль України в його транспортуванні. Робота ведеться. Ну, звісно, будуть говорити так, я цього не заперечую, по документах буде газ азербайджанський, але до чого, власне, друзі, я веду? Нам також це може стати в нагоді, і ми в такий спосіб будемо висувати умови Європі. Ви хочете отримати газ? Ну, тоді ви повинні зробити один, два, три, передати ядерну зброю або ще щось. І ви знаєте, чим далі, тим менше це схоже на жарт. Це дійсно може бути. Знову ж таки, я вам скажу свою думку, бо можливість передачі ядерної зброї до України, про неї говорять мої колеги. Я особисто в це не вірю, не буде у нас ядерної зброї в найближчому майбутньому, але те, що ми можемо отримати дуже серйозну військову допомогу, яка буде гарантією безпеки у разі підписання угоди про припинення вогню і підготовки до підписання угоди про якесь перемир'я, там довготривале, для того, щоб Росія не напала до нас знову, умовно, через півроку, то ми справді повинні отримати енну кількість літаків, танків, снарядів, військової допомоги і в тому числі ракет далекобійних, тих самих же ж там умовно Storm Shadow, Scalp і, можливо, навіть німецьких Таурусів. Тому, друзі, так, просиш багато, отримуєш менше, але достатньо. Відтак, саме газове питання і може бути предметом торгу із європейцями. І давайте тепер повернемося знову до Сполучених Штатів Америки, тому що у виданні Bloomberg виходить дуже цікавий матеріал із назвою «Санкції Сполучених Штатів Америки проти російського нафтового флоту загрожують серйозними проблемами для експорту нафти із Росії до інших країн». Такі матеріали чим далі, тим з'являються частіше. Зокрема, мовиться в ньому про те, що обмеження, які запровадило Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки десятого січня, торкнулося ста шістдесяти одного танкера, що використовується для перевезення нафти. Загалом у світі близько тисячі танкерів, якими можна перевозити нафту. Дуже багато Росія може їх залучати, але вони дорогі. Бо тут мова йде якраз про вартість. В загальній кількості кількість танкерів, які потрапили під санкції, сягає близько трьохсот, двісті шістдесят сім, якщо не помиляюсь. Саме через це вартість фрахту танкерів для доставки російської нафти Уралс до Азії вже зросла майже на п'ятдесят відсотків. Звісно, що Росія тепер заробляє менше, але не критично менше. І також стало сьогодні відомо про те, що нібито Трамп готовий подвоїти санкції, щоб змусити Росію припинити війну проти України. Про це заявив згаданий мною на початку відео Кіт Келлог, але це, друзі, не факт, що це точно буде зроблено. Швидше за все, Трамп буде намагатися воювати з Росією митами, не більше. Втім, товарооборот між Росією та Сполученими Штатами, як я вам вже говорив, настільки мізерний, що ну, ці тарифні війни ні до чого. Ну, втім, знову ж таки, подивимося, з яким настроєм прокинеться Дональд Трамп, умовно завтра, можливо, він справді надумає запровадити санкції. Передбачити Трампа нереально. І на завершення ще вам дві новини з України про візит депутатів до Вашингтона і про е, реформу Збройних сил України. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що з візитом до Сполучених Штатів Америки на молитовний сніданок, там нині проходить український тиждень, поїхало тридцять сім народних депутатів. Ну, вони ще з собою повезли помічників, радників, підрадників і так далі і тому подібне. Десант загалом з України налічить десь осіб сто щонайменше. Але, як каже Стефанчук, вони поїхали туди за власні кошти. Як мені повідомили друзі, мав їхати Стефанчук, але не поїхав, бо, жартують, програма ю ес ей ай ді припинила свою роботу, американці мали їм проплатити візит і відряджувальні, але грошей немає. Чи це жарт, чи ні, сказати не можу, але все ж таки про таке говорять. Всі депутати, які полетіли туди, сказав Стефанчук, поїхали за власний кошт, не за державні кошти. Ну, так собі нічого витрати можуть собі дозволити. Я так думаю, що ви точно так же думаєте, як і я. Це дуже добре, я вже скажу без іронії, що наші депутати поїхали до Вашингтона, тому що треба доносити наш порядок денний. Але проблема в тому, що поїхали вони різними групами. Опозиційні, провладні, І так далі. Там багато різних фінансово-промислових груп і, так, і тому інше, які відстоюють кожен свій інтерес. Ну, я от уявляю, коли команда Трампа слухає по черзі сто п'ятсот команд, які розповідають про те, якою ж має бути Україна. Єдності, на жаль, в цьому плані немає. І щодо реформи Збройних сил України. Сьогодні керівництво Міністерства оборони України повідомило про те, що в Україні планують змінити правила військової служби. Ці зміни є частиною масштабної реформи за стандартами НАТО. Про що, власне, йдеться? Кар'єрне зростання після війни. Військові отримуватимуть звання та посади за конкурсом, за рейтингом, а не лише за вислугу років. Друге – ротації. Передбачено переведення військових на різні посади для набуття досвіду. Третє – нові правила контрактів. Запровадять чітку систему підписання та продовження контрактів. Нові види служби додаються базова військова служба та служба резервістів. І також скасовують строкову службу. Ну, як на мене, це не зовсім правильно, це моя особиста думка, тому що на Заході розглядають питання повернення до строкової служби, а ми скасовуємо. Ну, трішки ми не потрапляємо у тренди європейські, світові, але я думаю, що це ще не остаточний варіант реформи військової служби і Збройних сил України. Багато про це мовиться. Тому, друзі, за цим також слідкуємо. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, що ви думаєте з приводу почутого. Інформації справді чимало, вона цікава. Мені так само буде цікаво почитати ваші думки. Не забудьте коментувати, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!